Наш проект триває. Сьогодні ми зустрічаємо чергову партію антидронових сіток. Наразі за моєю спиною 8 автівок, дві відразу поїхали по позиціям. Ми привозимо сітки сільськогосподарські, які використовуються для будівництва тунелів і коридорів життя, а також морська сітка, яка більше захищає техніку. Проект наш триває, до нас долучаються різні небайдужі організації і люди, і ми збільшуємо наші обсяги.
На сьогоднішній день ми привезли вже більше 2000 тонн таких вантажівок із такими сітками. Кожній машинці по 48 рулонів, а один рулон – це приблизно 4,5 кілометри сіток.
Сітки використовуємо на фронті, робимо коридори життя, продовжуємо це робити, продовжуємо створювати безпечні місця для наших військових, для техніки. Долучайтесь до нас, разом переможемо.
Друзі, дуже важлива ініціатива, проект «Павутиння», аграрні сітки, які наразі використовуються для захисту від дронів, від FPV-шок, від скидів, інколи навіть ланцети на них затримуються. До нас долучаються різні країни: Данія, Голландія, північ Франції. Тобто ми потрошку розширяємо географію, де ми беремо ці сітки. А також дуже приємно, що дуже багато людей долучаються, донатять, і завдяки вам ми можемо привозити все більше і більше.
Хочу подякувати водіям, які привозять нам ці сітки, що вони не бояться їхати навіть в ті міста, де вже досить небезпечно. Мурашник в дії.
Доброго дня. Я служу в батареї ППО, яка захищає небо над Києвом і не тільки над Києвом, над областями України. Сітки, навіть коли ми знаходимося не на передовій, а десь в тилах і працюємо ППО, ворог все одно моніторить і запускає свої розвідники. Для того, щоб ми скривали свої позиції і також ППД, ми все закриваємо сітками, ворог нас не бачить і не може по нам влучити. На передовій сітки ще більш необхідні, тому що вони закривають повністю все: і бліндажі, і окопи, і ППД, і автомобілі, і пересування, і техніку. А також зараз роблять з цих сіток дороги, по яким між містами або між селами проходять колони наших автомобілів і наших військових. І дрон не може вразити машину через сітку, тому що він просто в неї запутується. Тому це дуже важливо і вони дуже потрібні.
Один з водіїв втратив родича і вимушений виїжджати раніше, щоб встигти на похорон, що ще раз підтверджує те, що у які б байки від Росії про мир і про їх бажання миру ми не чули, ми повинні готуватися для того, щоб у потрібний час, у потрібний момент мати всі інструменти необхідні для того, щоб захистити наших співвітчизників, наших співгромадян, допомогти нашим бійцям на фронті. Тому у цьому місяці вже почали готуватися до зими. П'ятикратно збільшуємо кількість сіток, які ми намагаємося знайти та привезти. Дякую всім, хто долучився до цього проекту і завдяки кому ми можемо робити спільну справу.